Друзі, мої вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. 20 травня на календарі, субота. Я вам пропоную глянути карту бойових дій. Перед тим, як розпочати, хочу дуже вас попросити. Не забувайте обов'язково поставити вподобайку, коментувати і підписуватися. Чим більше ви коментуєте і ставите вподобайки, тим краще наше відео, огляд бойових дій на мапі розходиться і більше люди знатимуть правду і об'єктивно дивитимуться, що відбувається на фронті. Давайте перейдемо безпосередньо до карти бойових дій, але розпочнемо з території агресора, Курська область. Так от є повідомлення від Головного управління розвідки, що на кордоні з Україною біля Сум, ось власне тут, Росія перекинула дві елітні бригади головного розвідувального управління їхнього ГРУ, яке називається. Для чого вони це зробили? Очевидно, для того, аби протидіяти диверсійно-розвідувальним групам нашим Збройних сил України і, відповідно, самим переходити кордон і розвідувати наші позиції. Дві бригади – це не є та сила, та потужність, яка могла би розкинути плацдарм бойових дій і робити якісь наступальні дії. Це все заради того, аби Курська Народна Республіка не формувалася на півночі від України. Що ж, йдемо на північний схід фронту, традиційно напрямок Куп'янський. Біля Дворічної і Гряниківки змін немає. Масютівку кілька днів тому Андрій вам вже повідомляв, що ворог зумів частково окупувати. Були атаки за останні 24 години з боку Лиману Першої Вільшаної, традиційно в бік Синьківки. Просувань немає. Загалом по фронту від Куп'янська, я вам продемонструю, до Сватова, ось ця траса. За останню добу ворог безуспішно намагався проводити наступальні дії. Всі атаки ворога відбиті і лінія бойового зіткнення не змінилася. Традиційно обстрілювало це Берестове, Крохмальне, Новоселівське частина, та, що контролюється Збройними силами України. І далі, рухаючись вже до напрямку Кремінної, Андріївка і, власне, нижче це є вже Макіївка, фактично знищене місто, і все, що є на річці Жеребець. Терне, Ямполівка, Торське, Зарічне, все регулярно обстрілюється. Просувань ворога немає. Як би він не хотів, бажання єдине – це просунутися від своїх позицій до Лиману, який вони успішно втратили, коли приєднали, анексували Донецьку і Луганську області до Росії. Власне, бачимо 16 кілометрів від позиції ворога до Лиману. Лінія бойового зіткнення не міняється. Якщо говорити про напрямок Кремінної, в цьому районі також за останні 24 години змін немає, але є певні зрушення, продемонструю за останні 3 доби. Давайте я відмотаю вам на 17 Травня, ось бачимо, південніше від Кремінної, в районі населеного пункту Григорівка, це от є Сіверський Донець, власне річка. Давайте глянемо, яка відстань є до Кремінної, орієнтовно 12 кілометрів. Були певні просування російської армії. Ось ми бачимо, зуміли за 2 дні відтіснити на кількасот метрів наші позиції. Вірніше, навіть не відтіснити наші позиції, а просунутись по сірій зоні, яка нікому не була підконтрольна. Також є зміни біля Білогорівки. Ось ми тут бачимо в районі крейдового кар'єру. За останні 3 дні ми також зуміли ворога на північний схід відтіснити. Позиції їх нові не зайняли, але сіру зону зуміли трішки збільшити. Бачимо між позиціями Збройних сил України і позиціями ворога до 1,5 кілометра. Ми розуміємо, що тут діє будь-яка зброя від мінометного і стрілкового до артилерії точної. Ну і, звичайно, ситуація важка тут ще ускладнюється тим, що регулярно застосовує авіацію ворог. Власне, в районі Білогорівки. І останні дні, кажуть, тут стала більш напружена ситуація. Але ми нещодавно на днях говорили з бійцем безпосередньо із Сіверська, який тримає позиції у цьому населеному пункті. Подивимось, яка відстань орієнтовно 15-20 кілометрів. Розповідає наш боєць, що ворог посилює цей напрямок, збільшує живу силу, техніку, але не йде. Вони, наші Збройні сили, активно чекають їх в Сіверську, мають всю необхідну для цього зброю від артилерії до танкових формувань. Але каже, що погода покращилася і тепер значно важче ворогу пробувати просуватися. Дивимось, чи є ще якісь зміни у нас за останні 3 дні на цьому напрямку. Бачимо, ні. Лише біля Білогорівки зміни. Рухаємось далі до напрямку Соледару в районі Веселе, Роздолівка, Васюківка і всі населені пункти стратегічно важливі, тому що від них йде дорога, вже раніше згадано, Сіверське, стратегічне місто на підвищенні рельєф якого дозволяє тримати на вогневому контролі позиції ворога. Що відомо з цього напрямку? Змін тут немає, але точно відомо, що вагнерівці на північ від Бахмуту, я вам нагадаю, Соледар розташований від Бахмуту в районі 15-16 кілометрів, починають заміновувати шляхи відходу. Мінують, власне, таким пристроєм, як ТМ-62. Ось на ваших екранах. Що кажуть наші бійці, що от в районі східніше від Соледара є населений пункт Нова Кам'янка і Стряпівка. Ось, власне, В цих двох населених пунктах. Сюди Соледару відступає ворог і, відповідно, весь цей напрямок мінує. Як говорили з військовим експертом Романом Світаном, очевидно, що відступати ворог планує як з Соледару, так і з півдня, про який ми ще поговоримо, від Бахмуту, південний напрямок, до Попасної. Це є серйозний такий командний пункт ворога, звідки, відповідно, перекидається і техніка, і особовий склад. Що ж, рухаємось далі від Соледару. Змін по фронту немає на північ від Соледару. Давайте дивитися, що відбулося за останні 3 дні. Бачимо, біля Васюківки є зміни, от синім кольором. З 17 на 18 травня наші сили зуміли просунутись по трасі. Ось ви бачите, є біленьким кольором, це є логістичне сполучення, яке рухається. Нагадаю вам, тут є Сако і Ванцетті, от, власне, цим населеним пунктом, якщо його можна так назвати, бо там є три хати стоять і більше немає, свого часу дуже і дуже хвалився Пригожин і його вагнерівці. Але там не було ні населення, ні, фактично, кажу ж вам, три будівлі стояли не заселені. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Напрямок на Слов'янськ. Дуже добре наші хлопці та дівчата тримають, власне, цю трасу і жодних просувань у ворога немає. І тут ми підходимо вже до північної частини від Бахмуту в районі Хромова, Оріхово-Василівка, Григорівка і Богданівка. Давайте подивимося, що за останні 24 години тут змінилось. Бачимо, на півночі нічого не змінилося, як за останню добу, так і за останні 72 години. Я вам лише нагадаю, що від Богданівки, напрямку Берхівки, ми просунулися в районі 2,5-3 кілометрів, зайняли висоти. І в чому різниця між Збройними силами України і армією агресора? Армія агресора намагається займати населені пункти, аби було що продавати на федеральних каналах. Наші ж Збройні сили України діють правильно, тактично і займають висоти. Тому східніше від Берхівки ми зайняли правильні висоти, і вже з цих позицій нам зручно далі просуватися і деокуповувати ці території. Якщо говорити далі про Бахмутський напрямок, північ і Хромова, і траса 0506, тут ситуація контрольована. За останні 24 години, як ми бачимо, змін немає. Верніше, вони є, зараз розповім, які вони є. Я маю на увазі траса в цьому напрямку от в цьому вигині. Раніше протягом місяця ось сіра зона, вагнерівці намагались проходити і впритул в певний момент підійшли до траси. Але ми їх, як ви бачите, дуже добре відкинули. А от, власне, вже безпосередньо біля Бахмуту і Хромового є просування вагнерівців. Ось ми бачимо за останні 24 години. Перейду вам на супутникові знимки, аби ви бачили по вулицях, що відбулося. Ось ви бачите вулиця Ювілейна, яка йде на Хромове, ключова вулиця, ось ця вулиця. І за останню добу ворог зумів повністю її контролювати. Ось ми бачимо, просунувся і фактично вийшов за місто Бахмут. Все, що лишилося під контролем української армії, безпосередньо в населеному пункті Бахмут, я вам нагадаю, це стела Мігу 17, точніше те, що від неї залишилось. Ось на розі вулиць Чайковського і вулиці Корсунського лишився цей немаленький маленький трикутничок, який ми контролюємо. Нагадаю, ось цей напрямок називається Квадрати, і частина квадратів оцього житлового масиву, бачимо, вже є під вагнерівцями. Але, як ви розумієте, ми тримаємо цей напрямок і свідомо відходимо. В той час, стримуючи ворога і дозволяючи нашим іншим підрозділам розвивати успіх на флангах. А він є куди більш суттєвішим, тому що ми зуміли, от ви бачите синій колір, ми зуміли деокупувати дуже хорошу площу. Як каже Ганна Маляр з Міноборони, радник міністра оборони, це орієнтовно 20 квадратних кілометрів. Ось ви бачите цю частинку. І зуміли відвести небезпеку від траси життя, яка веде на Костянтинівку. Раніше вона і зараз прострілюється, вона і зараз не є безпечною, але є куди менш прострілюваною ворогом. Відповідно, продемонструю вам цю трасу, куди рухається постачання наших сил. Ось ця траса, Іванівське і до Костянтинівки. Що відомо за останні 24 години? Змін, власне, на карті Deep State тут немає, але відомо, що ми на південь від Іванівське, ось ви бачите, це є лісиці. Ми вибили ворога, ми просуваємося і продовжуємо в цій лісистій місцевості вибивати вагнерівців.
Що відомо нам, що не встигають тікати окупанти от з цього язика, і цілком ймовірно, от ширина бачимо 3 кілометри, що ми зможемо зробити невеличкий котел. Я не берусь сказати, чи це буде ось цей напрямок, чи трішки південніше, але все вказує на те, що ми цілком можемо оточити сили ворога. Якщо говорити про населений пункт Кліщіївка, також відомо, що з півночі, от в цьому напрямку, нам вдалося розбити останній командний пункт перед безпосередньо населеним пунктом. На карті Deep State це ще не відображено, але наші сили вже підійшли безпосередньо до Кліщіївки, і в найближчі дні, я думаю, тут розгорнуться непрості бої за деокупацію цього міста. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення південніше і важливі напрямки – це є Курдюмівка і Озарянівка. Також на карті Deep State ще немає змін, але в цьому районі наші бійці не кажуть точно, в якому напрямку. Ось я вам відзначу канал Сіверський Донець Донбас, в який шириною є 15 кілометрів. В певних місцях ми зуміли відкинути вагнерівців за цю водойму. Я вам нагадаю, що вона слугує такою хорошою природньою фортифікаційною спорудою. Будемо стежити, я думаю, в цьому напрямку у нас також будуть зрушення і просування. Що ж, давайте далі рухатись до Авдіївки. Навколо Авдіївки ситуація непроста. В першу чергу мушу вам сказати, що достеменно відомо, що зараз окупанти збирають немалий особовий склад і техніку, і артилерію в районі Донецька. Я вам нагадаю, від Донецька до Авдіївки це орієнтовно 11-12 кілометрів. І Авдіївка вважається агломерацією, власне, Донецька. Але 9 останніх років Авдіївка будувала фортифікаційні споруди. Наші Збройні сили України гарно побудували там оборону, тому про оточення Авдіївки наразі мова йти не може. Точно відомо, що є просування з північного напрямку. Це є Красногорівка. От суттєве таке зрушення бачимо, і такий кіл з'явився. Що хоче зробити ворог, це дійти до залізниці. Я вам продемонструю цю залізницю, яка йде від Авдіївки між населеними пунктами Степове і Красногорівка. Ось це є залізниця. І тут орієнтовно 2 кілометри від Красногорівки. Ось ми бачимо, намагається ворог рухатись і перекрити цю логістику. Що говорити про південний напрямок, традиційно непроста ситуація. Це є Водяне і Опитне, і населений пункт Спартак, але, як бачимо, просувань в цьому напрямку немає.
Непроста ситуація, можна сказати, навіть і критична, це є Первомайське і Невельське. Тут ворог продовжує нещадно гатити по тому, що залишилося від цих населених пунктів, будь-чим. Працює і авіація, і мінометний вогонь, і артилерія, і, звісно, танкові зведення обробляють ті багатоповерхівки, які залишилися, а їх залишилось дуже небагато. Мар'їнка. Продовжуються бої в центрі міста. Немає тут, нагадаю, цивільного населення, немає жодної вцілілої будівлі. Прагнення ворога – це от обійти Осикове водоймище і рухатись в бік Курахове. Дуже стратегічно потужну агломерацію. Ось напрямок це є орієнтовно 15 кілометрів. Далі рухаємось до Вугледару. Що відомо по цьому напрямку? Що продовжує ворог, маючи абсолютно безуспішні дії в просуванні живої сили і техніки. Ми регулярно розбиваємо їх і на дачних напрямках. Ось цим зелененьким кольором це є дачні масиви, де дуже і дуже багато вже поклали своїх бійців окупанти. Що ж вони натомість роблять? Продовжують бити цей напрямок авіацію. І в районі Вугледару, якщо дивитися на Вугледарський район, і це Пречистівка і інші населені пункти, все розбомблюють. На цьому напрямку є фотографія, ось ви бачите. Це зовсім не нагадує військові об'єкти, це є цивільна інфраструктура, і ворог гатить нещадно по цих об'єктах. Вибиті вікна, бачимо балкони, розтрощені вікна, і все під вогнем окупанта. Якщо рухатись південніше, давайте я скажу вам кілька хороших новин по Маріупольському напрямку, тому що Іван Федоров, перепрошую, радник мера Маріуполя Петро Андрущенко повідомив, що є дуже якісне влучання в аеропорт цього населеного пункту, який є тимчасово окуповане. У нас є відео, можемо подивитись коротеньке.
Свет.
Ви бачите, це знімали місцеве, ми змушені були запікати ненормативну лексику, тому що подивовані, як вибухнуло. Окрім того, що влучили в аеропорт, також відомо, що рухаючись на захід від Маріуполя, є населений пункт селище Агробаза, орієнтовно 9 кілометрів. Так от тут також є хороший приліт по позиціях ворога. Що і в Маріуполі біля аеропорту, що і в Агробазі, каже Петро Андрющенко, було немале скупчення сил противника. Невідомо, чи там була якась техніка, тому що ми знаємо, регулярно з Маріуполя на Мангуш перекидаються по трасі бронетранспортери, танки, артилерія, але точно є влучання по живій силі противника. Якщо ж говорити про те, що ж пишуть там пабліки росіянські, в них також є незадоволення і повідомлення, що є просування наші в напрямку населеного пункту Пологи. Окрім того, що Пологи ми регулярно прострілюємо, ось населений пункт.
тому що це є хороша логістика, потужна, яка веде на Волноваху через Кам'янське. Ось ви бачите біленьким кольором Розівка. Я вам продемонструю. От це є логістика, яку використовує ворог, перекидаючи техніку або ж з Волновахи на захід, Запорізький напрямок і Херсонський, або ж з Волновахи далі на Донецький напрямок. Так от, що відомо про Пологах, це вже кажуть самі пабліки окупантів, що наші Збройні Сили України провели дуже хороші диверсійно-розвідувальні групи, і нам вдалося вибити їхні позиції в районі населеного пункту Дорожнянка. На карті Deep State це не відзначено, і ми достеменно не знаємо, наскільки нам вдалося деокупувати території, але Z-пабліки кричать, що Дорожнянка фактично є вже під контролем Збройних сил України. Що ж, рухаємось далі. Наступний пункт, про що ми поговоримо, це є Енергодар і, відповідно, Запорізька атомна електростанція. Що відомо з цього напрямку? Що ворог не планує найближчим часом покидати Запорізьку атомну електростанцію, але активно його окопує і активно будує фортифікаційні споруди. Очевидно, в очікуванні контрнаступу ЗСУ. Також відомо, вже раніше вам повідомляв, що працівники, які під тиском їздять на роботу, вже змушені тепер пішки добиратися безпосередньо до ЗАЕС з певних контрольно-пропускних пунктів. Якщо раніше вони могли добиратися автобусами, яких довозять на роботу, то тепер цього задоволення немає. Тому що всіх перевіряють і дуже окупанти бентежаться, що можуть провести певні диверсійно-розвідувальні групи наші, ну, або Збройні сили, або, відповідно, наші партизанські рухи. Відомо по Херсонському напрямку також обстріляли вже традиційно на захід від Херсону. Є населений пункт, ось на цьому розі Кізомис. Вже не вперше сюди прилітає. На жаль, цього разу також прилетіло, є руйнування, є поранені. Рухаючись по річці Херсон на захід, ось я вам продемонструю, в районі Берислава є фотографії, також є руйнування і, відповідно, є, на жаль, жертви. Загинули чоловік та жінка. Ну, бачимо, кожного дня ворог обстрілює цивільну інфраструктуру. Ви ж бачите, нічого спільного з якимись військовими об'єктами, ангарами або триманням якоїсь зброї це немає абсолютно. Рухаємось далі. Що відомо по Херсонському напрямку? Що от є острів біля Скадовська і Лазурне, Джарилгач. Так от, повідомляють наші джерела, що от з цього острова ворог засипав піском оцей напрямок, аби мати сухопутне з'єднання з Лазурним. Для чого вони це зробили? Для того, аби розгорнути, власне, на цьому півострові, вже півострові фактично, новий полігон. Для чого цей полігон буде, невідомо, але те, що там, напевно, буде збиратися якась техніка, якась, можливо, артилерія, це дуже потрібна інформація нашим бійцям, тому що, я думаю, елементарно можемо її на цьому напрямку ліквідувати. На завершення хочу вам повідомити про настрої окупантів на тимчасово окупованому півострові. Нагадаю, кілька днів тому, 17-18 травня, було якісне підрив по залізниці від Севастополя, ось, власне, бачите, біленьким кольором, до Сімферополя. Бахчисарай. Ми вам фото і відео показували, про це говорив і сам Гоблін Аксьонов, керівник незаконний півострова, що тут зійшли з рейок зерно. Як ми тоді думали, що, ну, здавалось би, зерно, для чого нам бомбити і розносити вагони зерном. А з'ясувалося, що насправді цю логістичний напрямок ворог використовував для перекидання ракет. Так от, є вже повідомлення, що виникли проблеми в росіян з перекиданням зброї. Ми говоримо про снаряди, тому що є дуже сильні руйнування в районі населеного пункту Бахчисарай. На завершення огляду карти бойових дій хочу вам сказати, що офіційно Білий дім повідомив, що він долучається до так званої коаліції винищувачів, яка створена була під час турне Володимира Зеленського по країнам Європи і членам G7. Нагадаю, зараз відбувається зустріч Великої Сімки в Японії, куди і прибув Володимир Зеленський. І також відомо, що Білий дім, за повідомленням тамтешніх ЗМІ, не проти, аби наші союзники передавали нам авіацію F-16. Я думаю, вона дуже-дуже нам знадобиться і зменшить кількість втрат при контрнаступальних діях і деокупації наших територій. Також відомо, на завершення вам скажу, що Італія цілком можливо таємно нам передала аналог леопардів перших. Це є танки, які нам передавали і Німеччина, і інші союзники. Власне, цей танк називається Сентаріо Б1. Ось ви бачите на своїх екранах, як їх перекидають. Відео не автентичне, вже вам кажу, це не є перекидання техніки в бік України в напрямку наших кордонів, але аби ви бачили, як виглядають ці машини, власне, це є аналог леопардів. Ну і це вже не вперше, коли нам стає відомо, що наші союзники не оголошували передання певної зброї, але ми її отримуємо. Що ж, я думаю, що це не востаннє ми чуємо про те, що наші партнери нам передають таке необхідне озброєння. На цьому завершую огляд карти бойових дій станом на 20 травня. Не забувайте коментувати, ставити вподобайки і поширювати це відео. А вже в неділю, 21 травня, я вам запропоную оглянути карту бойових дій за останніх 7 днів.